Так, всім доброго времени суток. Сьогодні я опять в своїх блатні, блатних перчатках. Що в нас сьогодні буде? Рубрика «Блатна розпаковка». Бо в нас вже давно не було. Я думаю, вам видно, така палетка на півбусика. Тут почти тона. Тона ніштяків. Що тут є, я даже і не знаю. Потому що, ну, купляв, як завжди, фотки поскидували, вес прикинули, посчитали, умножили. <laughs> Отут, короче, в Фіаті стоимость Фіата. <laughs> Оцих ніштяків. Це, короче, моцна. Моцна закупочка. Ну, зараз будемо з вами розпечатувати, дивитися, що в нас тут є, що нам прислали. Хорошого, а може, мусора я купив. А може і ні, хер я зна. А ви поки підпишіться, то літь лайкосик і оформіть підписочку. І можете от хто теж колокольчик нажать, щоб бачити, коли приходять відео, щоб вам увідомлення приходило. Бо теж от вилажу відео, на другий день пишуть, щось купить. Кажу, а нема, вже продано. Каже, коли ти встигаєш? Кажу, ну, як вещь хороша, от там, бачите, тиски, це все. Остався один редуктор. Кстати, редуктор на дровокол сім тисяч п'ятсот. Був в машині сім тисяч двісті, витягнув вже сім тисяч п'ятсот. Сверлілочка, таке трошки пороз'їжджалося. Ну да ладно, будемо розпа... І так, зрізав пленку. Дивіться, як людина заморочилась, упакувала штанішки, курточки. Це дідові, дідові. Як там дядька Максим каже, за отакі от кожухи. Забувся. О, дідовська фуфайка. Може, тут десь чекушка? Чекушка, чекушки ми любимо. Надо по карманам пошарить. Може, десь і чекунець тут дідовський. От, бо це все наслідство від дідов. Ну, так буває. О, штани якісь. Головне, щоб ззаді коричневого не було. То таке піде десь на розтопку. Що в нас тут, собственно? Долбяшки. Долбяшки. А що, що на них пишуть? R вісімнадцять. О, уже бачу, уже косарь отсюда бачу. М два двадцять п'ять, Z сорок п'ять, D двадцять. R вісімнадцять. Все, дивіться, нуль Ц В. Все нуль Ц В. Що у нас тут? Тоже D двадцять, М двадцять п'ять, клас А, R вісімнадцять. Вони такі, як всі нулячі. Дивіться, яка ф-, Йосип драний. Дивіться, яка фреза. Господи. Все якісь долбяшки. М три.
А ну, Люсьєн. Люсьєн. А ну йди інспектируй. Вже бачите, сама залізла. Вже їй інтересно, що тут дядька Богдан накупляв, да? Люська, будеш інспектувати? Бачите, я ж кажу, вона хазяйська собака. Сама залізла, сама зараз прощупає почву. І все вам розкаже і покаже, да, Люсьєн? Ну, то таке. А ми дивимося далі. Може, тут є тридцятиградусні долбяшки. М три, ікс сто, зет двадцять б, р вісімнадцять К. Ну, р вісімнадцять, о, модульні бачу. Модульні фрези. Все новесеньке практически. Практически все нове. Вот. Що ми делаем? Я не знаю, що ми делаем. Потихеньку розбираємо. О, а ну в коробочці. Що тут у нас? В коробочці пусто. Надурили. О, ось якийсь. Дивіться, долбяшок. Це типа чашечний. М три, зет п'ять, двадцять б. Таке. О, дивіться, дивіться. Все, все їй треба знати. Все, хто, що, де. Ну, це капець. В общем, потихеньку зараз розбираю і показую вам. Вон фрези здоровенні. Зараз все буде. Уно моменту. Ой, блін, я б даже сказав так. Це капець. Це я достав тільки, ну не знаю, одну п'яту часть оцього всього добра. Тут, звісно, капець. А воно ще ж падло все важуче, який ящичок не возьми, його хрен піднімеш. Вот. Це ці долбяшки, ну, я вам сразу скажу, сильно не пишіть мені за от это все. Надо це все спочатку розложити. Там якось його, так сказати, по полочкам. Дивіться, нульцевий долбяк. Клас Б, двадцять градусів. Ну, все на двадцять градусів. Ось дивіться, це фреза, ну я просто хренею. Я такого ще не бачив. Ось о, р вісімнадцять, М вісім, р вісімнадцять. Оцю фрезу можу за кучу денег продати. Но я вам не скажу, це вставки. Ну, скоріше всього, вставки р вісімнадцять. Ну, такі фрези практично ніхто не делав. З чистогана. Хоча можна болгаркою шаркануть, подивитися. Дальше якісь такі ось у нас одні. р вісімнадцять. Я так понимаю, тут практически все р вісімнадцять. <coughs> Це в мене є один подписчик, любитель р вісімнадцять, дядя Валера. Вот, дядя Валера, продавай свої станки, бери кредит, дивись, яке тобі добра р вісімнадцять. Він мене купляє, каже, там то всякі сегменти Геллера, то ще всяку херню р вісімнадцять. Десь, десь использує, каже, офігенна штука р вісімнадцять. Що у нас тут? Метчики р вісімнадцять, ось. Якась шліцова р вісімнадцять, клас Б.
Долбяшки. Е, Тинь-тинь-тинь, М чотири, шістсот двадцять, Р вісімнадцять. Хто шаре, той шаре, що ось ось сегменти. Геллера тоже, скорее всего, Р вісімнадцять. Короче, десь на заводі теж любили Р вісімнадцять. Ось о. О, тут уже Р шість А М п'ять. А що у нас тут? двадцять градусів, шаг сорок вісім сімдесят шість. Отакі модульні фрези є, яка там стоїть тисячу гривень, а якась стоїть п'ять тисяч. Що вона у нас? П, Б. Короче, ось о якийсь, бачите, долбяшок. О, ось о, Р шість М п'ять, дивіться, ось о, яка балубуха. Ну вона ж дурних просто денег стоїть. Ну представте. Зараз мене якось акуратно. Я не достану, її зажало. Короче, це капець. Це просто капець. Я в шокі, я не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. Якось будемо розгрібатися. Там он ще метчики, вон ще фрези. В мішках. А ну зараз секунду поліземо, може в мішки глянемо, що там є. І так, що у нас тут? Доліз до першого мішка, що з краю лежав. Дивіться, сверлишки, сверлишки, красавчики. Красавчики тридцять сім, Р шість М п'ять. Ну, в основному Р шість М п'ять. Може, десь і будуть попадатися е, ці, ну, Р вісімнадцять. Всі люблять. Дивіться, які красавчики, фрези. Все красиве, все красиве. Вот. Я думаю, це лайк заслужує, да? Така посилочка. Посилочка жирна. Втул-, втуліть обязательно. Бу-, і буду вам показувати розпаковки. І ви, кстати, можете це все купити не щас, бо надо, я ж кажу, ладу дати. Це все ви можете подивитися і купити. Це вам не на польські сверла облизуватися. Тут реально це добро можна купити. Но попозже. І по спекулятивним ценам не забувайте. Що у нас тут? Ці нас одні фрези, воно ще куча долбяків. Все якісь модульні. Що у нас там? Щас. Ой, трошки долізу. Неудобно. Ой. Це ще якийсь долбяшок. Ну, це який красивий, позолочений. Метчик. Метчик. Тут теж що. О, йоси боси. Він... <laughs> А, дивіться, яка мікроба. Зараз я вам покажу. Модульна фреза. Йоси боси. Я б собі отак кольцо на палець зробив з отакої. Дивіться. Ха! Це капець, я такого ще не бачив. Оце мікроб. Оце да уже. Це, мабуть, якісь часові станки, що то вирізати. Все долбяки, вставки на ті, на... Ай. Ай, мать, тебе так невдобно.
Так, що у нас тут? Ну, тут по коробочкам вроде все. Сегменти Геллера. А ні, все ще щось в коробочках. Короче, сейчас продолжаю раскопки. Так, продолжаем наші розкопки. Дивіться, що знайшов. Дивіться, яке сверло на сорок чотири. Р шість М п'ять, дивіться. Так, тут би і лисий з Бразерс нервно б закурив. Фрези такі. Що у нас F п'ятдесят, R шість М три. Ну тут, да, наверное, таке в основному сверла, фрези. Тут теж сверла, фрези. Непогані такі. Що там нижче, я не знаю. Ось ще ящик відкрив. Всякі отакі от. Вон, дивіться, яка балубуха. Ось якась модульна. Или шліцева. Пока не ясно. Без опознавательных знаків. В общем, отака от, отака от закупочка. Сильна. Так, все, виліз я оттуда. Буду сейчас потихеньку. Бачите, Люсьен уже. О, Кузьмич. Кузьмич, ти теж інспектувати поліз. А дивіться, які хазяйські животні. Все їм інтересно, хто що. О, Люсьєн. А ну, хороший товар. Хороший. Хороший товар. Так що хай не жалується, да? Люське теж можна лайк втулити. Вона все, все проінспектировано. Короче, буду потихеньку якось тараканить. Ех, щоб воно цей. Короче, складати буду. Єдине, що можу вам продати, метчики <laughs> на вісімнадцять. М вісімнадцять. Обычный комплект. Не знаю, може, хто хоче. Я гривень би по п'ятдесят за комплект забрати усі. Да, п'ятдесят гривень комплект, усі забрати нахрен. Щоб я їх і не бачив, <laughs> бо їх там штук сто, там уже й більше комплектів. Це ж опять-таки, я ж кажу, брати или все, или нічого. О, ось ще щось покажу вам в коробочці. Я люблю все, що в коробочках. О, дивіться, яка красотулька. Красота. R вісімнадцять, а, R шість А М п'ять, вісімдесят другий год. Видно? Дивіться. Ну як косарь не запросить за, такий, за таку красоту. Да. Ну це все буде потом. Я ж кажу, сильно, пожалуйста, не виносьте мені мозг. Либо пишіть з конкретними предложениями. От долбяк оцей. Ось візьмемо отак от скріншот хрясь. М, ось о, всі його дані R вісімнадцять. От хіба він не стоїть косарь? Вон, дивіться, целенький, новенький, красивий долбяк. Ось написали з конкретним предложением. Дам косарь. Не надо оце як. А скільки оте вартує? Ну, мені щоб знати, скільки воно вартує, мені так же само треба зайти в інтернет і подивитися, скільки він вартує. Стоїть він дві тисячі, пожалуйста, за тисячу. Ну, там плюс-мінус половина от рыночной стоимости. Кузьмич, уйди.
Так що не спрашуйте. Є конкретні предложения, пожалуйста, пишіть. Будем договариваться. Или там тоже, например, якусь там фрі- фрезу модульну надо, там М п'ять, например. Да? Я піду шукати М п'ять, скажу, це вона три тисячі стоїть, да? Скажу, а, ні, дорого, я думав, гривень би за триста. Таке теж тут не проходить. Конкретно теж, хочете щось купити, купити, можете предложити. Ну, ніхто ж не запрещає, я ругати за це не буду. Ну, буду ругатися тільки коли воно стоїть п'ять тисяч, а ви предлагаєте п'ятсот гривень. Оце вже, як я кажу, торг люблю, наглость презираю. За наглость, ну, я грублю дуже сильно, бо є реально наглі люди. Ну, то таке, і це поборем. А з адекватними хорошими людьми завжди знайдемо общий язык. На цьому точно все. Кому ж интересно, можете. Не, лучше не надо писать. <laughs> Либо пишіть з конкретними предложениями. Я сейчас за це буду ще до ночі тягати. Ой, уже спина, уже спина тріщить. <laughs> Знає, що її жде. Ну, короче, то таке. А що, така робота. Всім пока, пишіть на Viber.